Чуєш, Місіфу, мені треба дещо знайти. Гаразд, доньки. А я піду трохи подрімаю. Татті! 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 О-оу, це Лілі, мені треба сховатися. Сподіваюся, вона мене не знайде. О, її тут немає. Спробую пошукати на кухні. І тут нема. Де ж Татті? А може, вона у своїй спальні? Ні, тут теж немає. Подивлюся внизу. Сподіваюся, вона мене не знайде. О, знаю. Можливо, вона у шафі. О, ні, її тут немає. Я просто посиджу тут. Схоже, мені треба перестати ховатися. Привіт, Лілі. О, привіт, солоденький милий Місіфу. Ти часом не знаєш, де Татті? Ні, але я не думаю, що вона скоро повернеться, тому краще йди додому. Я не можу піти додому, мені потрібна її допомога. Скажи, що тобі потрібно, Лілі, може, я тобі допоможу. Завтра розпочнеться наша магічна школа. І нам усім потрібно буде привести своїх улюбленців, тож я хотіла, щоб Татті мені допомогла. О, знаю, ти можеш бути моїм улюбленцем. Ні, Лілі, не можу, бо я улюбленець Татті. Ай, справді. Фух, ледь не попався. Тож ти ще не знайшла собі улюбленця? Я ходила до лісу, щоб спробувати знайти собі улюбленця. Там я побачила мавпочку на дереві і покликала її. Мавпочко, мавпочко. Але маленька мавпочка втекла.
Після цього я розвернулася і побачила оленя. Але він теж утік. Далі я натрапила на маленького лисенятка. Але він злякався і теж утік. Бачиш, я просто не можу знайти собі улюбленця, тож сподівалася, що Татті мені допоможе. Ну, Татті зараз немає, тож, якщо хочеш, я тобі допоможу знайти улюбленця. Дивися, Лілі, маленький павучок. Подобається? Я його обожнюю. Ура, ура, Місіфу, я знайшла улюбленця. О-о-о! Мало не попався. Зачекай, давай спробуємо ще раз. Ось, дивись, я його спіймав, але будь обережна, муха може втекти. Фух, мало не попався. Ще один улюбленець утік. Вони всі тікають. Я не думаю, що коли-небудь знайду собі улюбленця. Ну, я не здивований. Ходімо, Лілі, продовжимо пошуки. Побачиш, ми скоро знайдемо. Дивись, он гусеничка.
Ой ні, виглядає так, ніби вони про мене говорять. Час звідси забиратися.
Гусеничка, гусеничка! І вона втекла. Немає надії, що ми коли-небудь знайдемо улюбленця мені. Звичайно, є. Привіт, Лілі. Привіт, Місіфу. Привіт, Татті. Яка красива коробка. Вау, дивовижно. Це для мене? Ні, Місіфу, це не для тебе. Це для Лілі. Справді, для мене? Так, Лілі, для тебе. Але почекай, чому ти така сумна? Бо завтра я йду до магічної школи, а в мене й досі немає улюбленця, якого можна взяти з собою. Ну тоді тобі краще відкрити свій подарунок.
Місіфу, Місіфу, дивись, я нарешті знайшла улюбленця. Ой-ой.